Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми далі будемо проходити ігру з нуля. От, погнали. Так, беремо нашу тачку. Ви мене спитаєте, чому я це і так собі круто м, купався. Та я так захотів собі, е, ну як, для... І я знімаю зараз рано. Ранком так, покупатися. Ну що, друзі, я, м- що я можу сказати? Погнали, давайте ми з вами поїдемо в аеропорт і допройдемо м, останню місію дріфта. Вот, і потім ми поїдемо на переслідування. Вот, погнали. Так, там наш дріфт буде, і отам ми круто з вами будемо проходити дріфтюлю. Хм, на оцій от тачилі прекрасні. Ця, ця Ауді прикольна. Давайте я чуть підскручу звучок. Отак. Все, так нормально буде. Так, погнали далі, погнали далі. І, друзі, поки я туди їду, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Погнали далі. Давайте в салоні поїдемо, бо в салоні реально топово. Прям топово, топово, топово. <laughs> Короче, не важно. Погнали. Ми вже їдемо з вами минуту шістнадцять секунд. Монетка, то що треба. Так, підібрали монетку, шикарно. Шикарно, що можу сказати. Оригінально. Як я деколи кажу, оригінально. Ну а що, оригінал. Оригінал. Так, дріфт, блін, проїхав. Та нічого страшного. Опача. Ми сьогодні будемо проходити, як я казав, уход від переслідування. Звісно, буде супер. Погнали, погнали далі. На нашій аудюсі. Зараз я тисячу набираємо. Все по кайфу, все на чилі, все на розслабоні. Блін, я опять не подивився, скільки там було треба ще то. Але що тут дрифтувати? Блін, тут контейнери. А тут коли ж, як лише додали цю обновку, викотили розраби, то коли тут е, я проходив, то тут було, то тут на час. Тут було, е, тут було дві минути і тридцять секунд, як я, е, чи я не, якщо я не ошибаюся. От. Но е, були секунди і хвилини, а вже нема. Уже нема. От видите, наверху нічого нема. Блін, тут то, що не можна круто дрифтувати, як пам'ятаєте, як ми з вами учора дрифтували просто на стадіоні. На стадіоні було що-то з чим-то, як ми з вами просто по тисячі набирали, вообще було чики-мамбоні. <laughs> Погнали далі, погнали далі. Так, далі, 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 далі. От, от дивіться, як просто йдемо зараз нормально так. От. І дивіться, навіть не вдарилися. Були міліметри, міліметри були. Міліметри. Блін, я не знаю, як ми зараз маємо пройти ці уход від переслідування, бо я ті, за, бо я ці е, був, ще місії я не проходив, чесно. В своєму житті я ще їх не проходив у цій грі, бо вони мені не інтересні. Ну, пройдемо, подивимося, що таке є.
Вот. Ми вже набрали п'ять тисяч ще то ну, нормально, нормально. Так, опа, опа, опа. Погнали далі, погнали далі. А, все? Так, да, ми виграли. Ну що, друзі, можу сказати, погнали на наш уход від переслідування. Вот. Він отуто. Все, поїхали туди. Поїхали туди. Там ще до нього треба. Е, скільки там? чотирнадцять кілометрів треба? Уже тринадцять, я щось не можу поняти. Е, що то, мені показує один кілометр і два метри, я щось не можу поняти, чесно. Походу один кілометр і один кілометр, один метр. Хм, інтересно, інтересно. Чи може ще це тисяча один кілометр, ну шутка. Тисяча, тисяча один кілометр, не знаю, скільки за два роки треба їхати. Ну, якщо ти будеш і ночі їхати по сто кілометрів, то може рік. Може рік ти ще проїдеш, але зрінням, що буде зріння. Ну що, погнали далі, погнали далі. Просто валим на максимум, як можемо. Так. Ми газ тримаємо так на чилі, не як на акулі. Опа, нормально, каністра, нормально, прям шикарно, каністра, ура! Каністра! Накінець-то. Давайте ми вже приймемо наш ход від переслідування. Так, скільки нам будуть взагалі платити? десять тисяч, ви що, розраби? Пофіксіть. Блін, а що тут треба надо? Блін, ще й тачка. Ай, поїхали быстро. Поїхали. <laughs> Поїхали быстро. Бистренько, так можна сказати, бистренько. Давайте в салоні будемо їхати. От дивіться, коп відстає. Коп відстає, що, зам... що саме круто. Коп відстає. Так, погнали далі, погнали далі. Тут, тут, походу, а, я згадав, я, я його лише одне, одне це завдання я був пройшов, що типа там було треба скритися у безопасному місті. Точняк. Так, він, він, він не під'їжджає до нас? Так, куди то треба їхати? Е, куди взагалі-то було треба їхати? Я щось не зна, не замітив. Е, хм, інтересно, інтересно. Так, це сюди, да? Хм. Так, тут наш коп. Так, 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 погнали. Погнали е, быстро, бо щось ми з вами затупили. Блін, коп під'їжджає. Так, фініш, фініш, да. Круто, фініш. Все, ми з вами виграли, пацани. Круто, пацани, дівчулі. <laughs> Так, що у нас тут далі? У нас оцей уход від переслідування. Так, ну у нас сьогодні відео десь буде маленьке, так, до вісім минут. До вісім хвилинок, так.
Все, погнали. Так. Ми ще один, одне завдання м, е, від, уход від переслідування приймемо і все. І на сьогодні це буде все. У нас такий, я вирішив сьогодні малюсенький відосик зробити. Ну, без м, довго. Ну, ви самі знаєте. Так, заводимо тачку і погнали. Так, куди то треба? Хм. Скройтесь в безопасному місці. Вот, а, я і це буду пройшов. Я був два завдання від, пе- від переслідування пройшов. Скройтесь в безопасному місці. Вот, все. Я вже згадав, я вже згадав. А, тут ще один коп. Тут ще один коп. Уже засада нормальна. Так, ще п'ять кілометрів нам тут. Треба ще п'ять кілометрів, ще один коп. Ще навіть один коп. Нормально. Нормально, так. Це сюди нам треба, да? Да, блін, там ще копи. Ще копи. Так. Коп, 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 коп. Не трогай нас, не трогай. Пупсик. Так, все, погнали, погнали, погнали. Метри, метри у нас. Все. Все, друзі, ми з вами пройшли. Ну все, друзі, на цьому все. Кому цей ролик сподобався, ставте лайк. Кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо ми з вами реально сьогодні так, е, пересі... від, е, в- ход від переслідування ми з вами зробили. І на цьому все. Всім пока!